Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і будемо з вами робити ось такий майстер-клас по виготовленню соняшника із стрічки. Ось такі соняшники у нас виходять із стрічки. Дуже чудові, можна з них зробити що завгодно, і заколочку, і резиночку, і на наш обруч, і прикрасити щось. Ось такі виходять чудові наші подсолнухи, соняшники. Для такого соняшника нам буде потрібна ось така синельна проволока для нашої серединки. Також ми її ділимо на дві частини. Виходить, нам потрібно 15 см длина. Також нам буде потрібен кружок фетровий 4 см. Кружок фетровий, на який ми будемо кріпити наші лепісточки. Далі нам буде потрібна сама лента, стрічка. Стрічку ми беремо 2,5 см на 3,5 см. Із такої стрічки ми вирізаємо ось, зрізаємо ось так носики. Зараз вам покажу. Беремо нашу стрічечку 3,5 длина, складаємо вдвоє і зрізаємо сам носик. Ось так ми склали, зрізали, вийшов у нас ось така пелюсточка. Далі потрібно нам свічечка і беремо, обпалюємо, обпалюємо і закругляємо. Ось таким чином закруглили, піднесемо легенько під вогонь. Наша лепістка закрутилася. Далі ми її складаємо, фіксуємо і на вогні закриваємо. Ось така виходить наша лепісточка. Лепістки я вже підготовила. Ще раз показую, закругляємо, трішки тримаємо на вогні. Вона закруглилася. Близько не підносимо, щоб не згоріло. І закрили. Наша лепісточка вийшла. Ще раз закругляємо.
Ось так. Придали їй форму, поки вона тепла. Зложили і закрили. Ось така вийшла наша лепісточка. Далі будемо збирати, включаємо клей пістолет. Ділю нашу проволочку на двоє. Ось таким чином. І починаю скручувати нашу серединку. Закрутили, легесенько наносю маленьку капельку клея, щоб тільки зафіксувати знизу десь, щоб не вийшов клей. Ось така серединка у нас вийшла. Ми її ложимо сюди. Далі беремо наш фетровий кружочок 4 см і дивимося, де наші лепістки самі більші. На низ беремо наші самі длінші, клеїмо біля самого краю. Ось таким чином ми робимо. І тепер вже будемо клеїти наші бока по дві пелюсточки. У нас виходить 12 пелюсток в ряду.
Перший ряд готовий. Далі ми продовжуємо клеїти на цьому ж ряду. Стараємося наклеювати <clears throat> між тими лепісточками, де ми проклеювали перший ряд, тепер клеїмо між ними. Ну, на одному тому ж вимірю. Другий ряд проклеїли. Ось така вийшла уже чудова квіточка. І тепер проклеюємо наш третій ряд. Третій ряд ми будемо трішечки спускати до середини, трішечки. Ось ми приспустили раз. І клеїмо останню нашу. Ось вийшов такий наш соняшник.
Тепер осталося нам приклеїти ось сюди нашу серединку. Ми наносимо клей. І вклеюємо серединку. Наш соняшник готовий. Прибираємо лишній клей, наші ниточки з клея. Ось такий соняшник у нас вийшов. Дуже яскраві, чудові, ось такі красиві соняшники. Всім дякую, хто зі мною на моєму каналі знаходиться. Дякую вам за коментарі. Дякую за підписку. Підписуйтесь на мій канал. І пока-пока. До нових зустрічей. Пока!